Кілька разів в різних варіаціях мене запитували, чи гідролати, і ті препарати натуральні, і ті продукти натуральні, які я роблю, чи можна, і як саме можна використовувати для поранених наших бійців, і для тих, хто видужує, і для тих, хто якимось чином постраждав, чи це може бути фізично, чи психічно, чи емоційно. Це дуже класне запитання, і я так розумію, що найближчим часом це стане однією з таких, мабуть, найбільших частин мого життя і професійної діяльності, бо я маю досвід з 2014 року, тоді я ще гідролатами не займалася. Хлопці, які верталися з військових дій, які були пошкоджені психічно в першу чергу, це ПТСР майже у всіх, і порушений сон, і на фоні стресу порушено дуже багато систем, і не працює організм так, як треба. На фоні стресу можуть з'явитися і проблеми кишково-шлункового тракту, і венозні, і судинні, і серцеві, які хочете, хвороби. Це можуть бути наслідки поранення або опіків, пошкоджень шкіри, наприклад. Да? То я маю дуже великий арсенал і непоганий, можна сказати, досвід роботи. Частіше всього, єдине, що не вони самі звертаються, не звикли мужчини наші звертатися за допомогою, тому це завдання тих, хто біля них. Побачите, що не все добре, побачите, що потребує допомоги, якогось втручання, підтримки і м'ягенько, з любов'ю, з турботою, все-таки переконати і звернутися до спеціаліста. Так тут от що цікаво, якраз це така актуальна тема була, я буквально пару днів назад хочу з вами от, власне, поділитися. Я приділю цьому увагу, мабуть, потім запишу або окремо відео, або проведу прямий ефір. Але я хочу поділитися своїми роздумами з вами і тими, хто буде дивитися, і ви, ну, власне, будете знати, якщо біля вас такі люди, які потребують допомоги, то все-таки є варіанти. Буквально пару днів тому я подивилася інтерв'ю з військовим, таким адекватним, грамотним військовим психологом, який на фронті з 2014 року. І він розказував, як він сам з 2014 року кілька років пробув там на передовій, хоча не як боєць, а як психолог, і в нього конкретно був ПТСР, і ну, життя, він повернувся, і життя в нього просто стало неможливим. Треба зрозуміти, що ті, хто буває на війні довго і багато вбивав, а він каже, зараз то взагалі війна не схожа одна на ту, яка була тоді. І це от сходять з розуму конкретно хлопці, тому що стріляють і стріляють, а ті, як зомбі, встають і йдуть. Цих поклали і нові йдуть, і знов лягають на ці трупи, і знову йдуть. І психіка здорової людини, яка не налаштована на такі масовані вбивства, хоча і за праве діло, да?
Не витримують багато хто. Хтось взагалі з розуму сходить, конкретна психіатрія, ну а решта пошкоджені. І вони всі на зашкварному якомусь адреналіні живуть. Тобто вони стають після довгого перебування на війні, вони стають адреналіновими наркоманами в буквальному смислі. І оці токсини, адреналіни, оці от токсини, які під час стресу довготривалого виділяються, вони руйнують всі системи організму. Крім того, що психіку, мозок, нервову систему, вони ну, токсини, от в буквальному смислі, якби це були токсини, як отрута. Багато хто от приходить і в них життя сіре стає, тому що там яскраві емоції, це хоч і страх, хоч і там побратимство дуже сильне, емпатія між людьми, взаємодопомога. Там зовсім інший світ і зовсім інший вимір. Нам його не зрозуміти. Вони приходять сюди, бачать це життя. Багато хто не може знайти своє місце потім, і організм зруйнований, стосунки в сім'ях можуть бути не ідеальні. От, оці адреналінові пошкодження. І ми стикнемося реально з великою кількістю людей, які будуть і самогубством закінчувати, і спиватися, і домашня агресія, і злочини, і багато всього буде, і від цього нікуди не дітися. Це буде глобальна проблема, і задача, звичайно, запропонувати цим людям якусь допомогу, тим, хто потребує. Так що він розказує, цей психолог, що він сам зрозумів, що психіатрія класична, вона робить з людини овоч, вона притупляє його емоції, притупляє його відчуття, притупляє оцей стрес, ну, але вона не дає рішення проблеми. Психотерапевти бувають різні і також не, скажімо, не всім допомагають. Психологи інколи просто не в змозі. Це на хімічному рівні є зрушення в організмі. Тобто тут одною психологією, якою би то там не був геніальний цей психолог, однією психологією не допоможеш. Тому що на хімічному рівні, да? Тобто є якісь речовини, які вплинули на організм, і ці речовини треба забрати. І він допоміг собі за великі гроші. Він розказав, що в Києві є клініка, яка практикує психоделічні оці речовини, які дозволені в нашій країні, через шаманські практики. Це от є аяуяска, да, чи якось так подібно називається. Ну, це якийсь інший препарат, зараз не суть не про це. І він каже, мене це жахливо, це неприємно, це противно, тяжко, довго, але витягнули його звідти, і потім через якийсь час він зрозумів, що він повернувся до подібного стану, і він двічі це проходив. Але це, бачите, це дорого, це дорогі послуги, це не кожному дано, не кожен спеціаліст відправить. Але от я, власне, хочу з вами поділитися. Я для себе вже відповідь знайшла, тому що в першу чергу я маю цей досвід з 2014 року.
Дивіться, якщо ми можемо допомогти людині в такій ситуації саме оціми психоделіками, тобто хімічними, рослинними, що важливо, рослинними хімічними речовинами, які міняють свідомість і впливають на центри стресу і нормалізують якісь процеси саме в головному мозку, то тут ми маємо арсенал ароматерапії, яку я кажу, що з хворобами душі немає альтернативи, крім рослин. З хворобами душі може допомогти тільки якась інша душа, зокрема душа рослини. І якщо ви читали книги мої, чи, можливо, якісь довідники, чи просто цікавитесь темою рослин і ароматерапії, то, мабуть, ви натикалися на те, що деякі ефірні олії можуть вводити людину в змінений стан. Ну, от, зокрема, просто те, що приходить на голову, це ладан, який завжди використовують в ритуалах, в шаманських так само практиках, в медитаціях, в йоговських практиках, в релігійних ритуалах. І я завжди кажу, що якщо вже критична ситуація, хапайте ладан, сидіть і отак от прям з пляшечкою подихайте кілька хвилин. От і в мене було таке відчуття, що так от трошечки як паморочиться голова, трошечки таке легко кудись так улітаєш, і через 5-10 хвилин ти вже не пам'ятаєш, що це та рвало тебе на часті, ти готовий там був, я не знаю, щось зруйнувати чи когось вбити. Через 5-10 хвилин ти вже такий весь м'який, спокійний, його робота умиротворення, не галюцинації, а умиротворення, саме такий потужний вплив на лімбічну систему. І ти вже зовсім інакший, ти вже навіть зовсім і не дуже пам'ятаєш, що тебе так тригернуло чи стресануло. Якщо почитаєте опис шавлії, то там так і написано, має галюциногенний ефект, будьте обережні в мікродозах. Ми його використовуємо в профілактичних обережних дозах для того, щоб ну, в кого були жіночі проблеми, якісь там чи з заплідненням, чи з гормональним фоном, то ви точно знаєте, що я завжди раджу, да, повзаємодіяти з шавлею мускатною. І в мікродозах це прекрасний лор, це прекрасний такий нейростабілізатор, це можна для нервової системи, ну і, власне, для репродуктивної системи, зокрема, жінок. Але в них є ще і інші властивості, вони описані в літературі, і це ніяка не містика і не езотерика, це абсолютно нормальний вплив рослини, от її хімічна речовина так діє, її хімічний склад. Писала про сандал, да, зокрема з Вівасана, масло, коли воно з'явилося, яке в мене було з ним знайомство. Ну, але це повторено в моїй третій книзі по ароматерапії, по аромапсихології. Хто читав, то ви там перечитайте ще раз, знайдіть про сандал. От. Він такий от Таке розслаблення, таке переключення, абсолютно комфортне, абсолютно безпечне, абсолютно без негативних наслідків для організму. Розумієте? От тут екологічність і безпечність цього метода, вона просто, ну просто супер. Це просто така перевага, яка от, ну, має стати основою всього. Звичайно, це не має бути незрозуміло хто, незрозуміло що. Це має бути спеціаліст, якісні масла і, звичайно, ну, це прораховані дози, методи, контроль якийсь, супровід. Але в нас такі ресурси є. Тому якщо самі не справляєтесь і біля вас є людина, яка потребує такої допомоги, то знайте просто, що є екологічний, не порівняти ні з якими київськими шаманськими клініками ціни, звичайно. От. Методи дуже прості, вони такі домашні, всім доступні, широко практикуйся, ніяких проблем. Просто треба підібрати, подивитися, на що зреагує людина, провести там тестування, можливо, ароматичне, підібрати, дати техніку безпеки. Ну, а в першу чергу людина, яка візьме за руку і приведе, проявить турботу і приведе, тому що військові самі, от чоловіки, вони будуть до останнього, по-перше, приховувати свої проблеми, заперечувати свої проблеми, казати, що зі мною все добре, я справлюся, там, не придумаю все, але потім, на жаль, на жаль, звичайно, на жаль, але всі війни в світі, вони дають одні й ті самі наслідки, що психіка людей не витримує. І дуже-дуже сумні наслідки. Америка це пережила після В'єтнамської війни, ну, зокрема, ну, наша психіка нічим не відрізняється. Ну і відповідно, якщо, звичайно, є опіки, є рани, є будь-які проблеми зі здоров'ям, звичайно, гідролати – це дуже м'яка терапія. Звичайно, вона завжди і всім потрібна. Якщо вона потрібна здоровим людям, то пошкодженим і травмованим вона потрібна в тому числі. Зокрема, зовні обробляти шкіру і загоювати, і всередину. Ну, а вже при більш серйозних питаннях, то комплексна терапія натуропатична і має дуже гарні результати, при тому, що немає наслідків. Тому що коли рятують життя людині, я також неодноразово про це говорила, наприклад, інфаркт, інсульти, чи травматичне щось таке, чи, неважно, опіки, ще якісь інші випадки, коли лікують людину і рятують життя, в той момент не думають про наслідки. Частіше всього це тяжка терапія, І у віддаленому результаті це буде якісь наслідки, коли вилетить інша система. Лікували серце, врятували людину, а почалася, наприклад, там проблеми з печінкою, чи, наприклад, там лікували, ну, не знаю, судини якісь там, чи після травм десь там, після опіків закололи людину антибіотиками і получилися проблеми кишково-шлункового тракту, такі там вплоть до виразки шлунку чи ще чого-небудь. Там той зір втратив, той пам'ять втратив, той запалення суглобів пішло через, там, наприклад, використання статинів чи якихось там тяжких цих речовин і так далі. Починають це лікувати, так само починають хімію лікувати, дають препарати, які лікують цей орган, вилітає наступний. Не витримує підшлункова чи ще що-небудь, потім починається то алергія, то астма, то гіпертонія, то глаукома, то ще якісь проблеми. І це замкнене коло просто. Натуропатія так не працює. Якщо грамотно до цього підходити, брати рослини в першу чергу, знову ж таки по відчуттях, рослини різні можуть бути. І треба по відчуттях, яка вам іде, яка вас надихає. Сама назва вже надихає. Бачите, як я розказувала про яблуневий цвіт? Я от тільки про цю рослину, ще навіть не про гідролат так розказую з захватом і з емоціями. Да? Відповідно, вона мені точно допоможе. А в когось про чорнобривці такі відчуття будуть, а в когось сосна, наприклад, якісь такі, а в когось троянда, а комусь троянда не подобається. Я вже пояснювала не один раз, да, як може бути, як може троянда не подобається? А може. Треба підбирати, треба слухати себе, треба поважати себе, любити себе.